Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про виліт Полісся з Єврокубків, трансфери першої ліги і У П Л та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почнемо з матчу Полісся-Олімпія, де наша команда, на жаль, програла з рахунком один два, ну а з загальним один чотири. На відміну від попереднього матчу, житомиряни показали більш якісний футбол, вони ще більш старалися, і якщо в першому матчі їх вистачило десь на п'ятдесят-шістдесят хвилин, то в цьому поєдинку на всі дев'яносто. Команда створювала протягом усього поєдинку моменти, можливо, не сто відсотків, окрім першого голу, але в цілому десь і можна було забити другий гол. Але головна проблема Полісся у цих поєдинках – це непотрібні голи у свої ворота. Це був непотрібний гол на останніх хвилинах в минулому матчі, непотрібний гол, коли Сарапій припустився помилки і Олімпія зрівняла рахунок, ну і, звичайно, жахлива помилка Кудрика. Тобто, якщо б не було б цих непотрібних голів, то можна уявити, що рахунок був би після двох матчів один один, і тоді б команди грали би додатковий час. Однак важливо додати, що якщо б рахунок після першого матчу був би один нуль, то Олімпія навряд чи би так сиділа на своїх воротах, тому що після рахунку два нуль вони впевнено себе почували і просто не хотіли атакувати та витрачати усі сили. Тому вони і дозволяли Полісся створювати небезпечні моменти. Це взагалі так частенько буває, коли нам здається, що наша команда непогано грає, а це просто тому, що противник вже перемагає. Однак ляпи у другому поєдинку також багато чого зіпсували, бо могли б просто перемогти та отримати бали у рейтинг асоціацій. В першому пропущеному голі Сарапій не те що програв боротьбу, він просто промахнувся по м'ячу, після чого його обіграв гравець Олімпії і забив гол. При тому, що у Едуарда Сарапія достатньо досвіду і в Єврокубках, і в чемпіонаті України на найвищому рівні, і прикро, що таку помилку він припустився у дуже відповідальному матчі. Ну а що стосується Кудрика, то так, звичайно, такі ляпи трапляються у футболі, але все одно не зрозуміло, чому е, тренерський штаб вирішив замінити воротаря, тому що в першому матчі стояв Волинець. Я взагалі не прихильник того, щоб постійно міняти воротарів в кожному матчі, так щоб грав один основний і на кубкові матчі грав якийсь інший. Але, звичайно, я не працюю у клубі.
Цілий ряд гравців київського «Динамо» будуть грати на правах оренди за луганську «Зорю». Це захисник Олексій Гусєв та півзахисники Беніто і Артем Слесар, повідомляє офіційний сайт луганського клубу. Портал Трансфермаркт інформує, що «Зоря» орендувала гравців «Динамо» на один сезон. Також нагадаю, що нещодавно були поновлені оренди з Олександром Яциком та Ігорем Горбачем, ну а ще раніше «Зоря» орендувала Вікентія Волошина. Одеський «Чорноморець» продовжує підсилювати склад перед стартом нового сезону. Черговим новачком одеситів під час літньої трансферної кампанії став півзахисник Артем Габелок. Контракт підписано на один рік. Останні три роки Артем провів за харківський «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять, де був стабільним гравцем основи. Враховуючи те підсилення, яке зараз є у одеської команди, це здебільшого гравці там оренда Шахтаря або якісь молоді гравці з першої, другої ліги, то, звичайно, Габі – це непогане підсилення. двадцятидев'ятирічний Габелок – це досвідчений гравець на рівні У П Л, який вміє працювати на полі, і це саме те, що і потрібно команді Олександра Бабича, бо, враховуючи той кадровий потенціал, придеться багато працювати на полі. Ковалівський «Колос» підсилив свій склад захисником донецького «Шахтаря» Едуардом Козіком. «Колос» та «Шахтар» досягли згоди щодо оренди захисника Едуарда Козіка на цей сезон. Оборонець є вихованцем Академії донецького «Шахтаря». Сезон двадцять один двадцять два провів в оренді в Маріуполі, а в сезоні двадцять три двадцять чотири грав в оренді у Львівських Карпатах. Новачок У П Л Петровський «Інгулець» підсилив свій склад двома новачками – центральним захисником та хавбеком. Вони орендували гравця Кривбасу Володимира Вілівальді. дев'ятнадцятирічний центральний захисник буде грати на правах оренди протягом наступного сезону. А ось лівий хавбек Мар'ян Мисик підписав контракт. У соцмережах про це не написано, але враховуючи, що у нього завершилась угода з лівим берегом, то стає зрозуміло, що це повноцінний контракт. Футбольний спортивний клуб «Маріуполь», як вони повідомляють, зробили потужне підсилення, підписавши чотирьох новачків. Перший – це Іван Петренко, двадцятичотирьохрічний нападник, який раніше грав за «Арсенал Київ», «Олександрія» та «Лівий берег». Другий – це Антон Байдал, двадцятичотирьохрічний вінгер, який грав за Маріуполь, Минай та Вікторію. Третій – це Андрій Богданов, тридцятичотирьохрічний півзахисник, який грав за «Металіст», «Динамо», Олександрію та інші клуби. Ну а четвертий – це Єгор Демченко, двадцятисемирічний хавбек, який раніше грав за запорізький «Металург», «Авангард», «Металіст» та «Карпати». Відносно непогане підсилення як для команди першої ліги. В минулому сезоні вони грали у чемпіонській лізі і претендували на те, щоб там потрапити і грати у плей-офф з клубами У П Л. Тоді їм, напевно, не вистачило десь досвіду, десь кадрового потенціалу, десь ротації, тому, можливо, після цих трансферів вдасться більше.
А ось новачок першої ліги ЮКСА продовжує підсилювати склад перед дебютом. Після річної оренди двадцятиоднорічний захисник Микита Кононов підписав повноцінний контракт з хрестоносцями. Другий – це двадцятидвохрічний півзахисник Назар Приходько. Минулого сезону зіграв двадцять дев'ять матчів у складі Хуста, де забив п'ять голів. А третій – це Владислав Юзефович, тридцятирічний захисник минулого сезону у складі Мирівської дружби став чемпіоном другої ліги. В активі гравця двадцять ігор та три забиті голи. ЮКСА цього трансферного вікна підписала багато гравців з Мирівської дружби через те, що вони припинили своє існування. Ну а найголовніший трансфер – це був їхній тренер Дмитро Чирикал. Не знаю, чому не сподобався їм Микола Цимбал, який до цього працював головним тренером у ЮКСі. Можливо, тому що він просто програв боротьбу Чирикалу. Ну і тепер вже офіційно Артем Довбик – гравець італійської Роми. І навіть повідомляється, що щоб швидше потрапити до цього клубу і щоб цей трансфер здійснився, він відмовився від півтора мільйонів євро бонуса. Це було прописано у контракті з Жироною, коли він перейде в інший клуб. Звичайно, зараз дуже багато думок з приводу цього переходу Довбика, тому що є люди, які кажуть, і я, зокрема, в цьому числі, що треба було залишатися у Жироні, тому що вони гратимуть у Лізі Чемпіонів і вже після цього кудись переходити. Є люди, які кажуть, що потрібно було переходити в більш іменитий клуб Атлетико Мадрид. Але на противагу цьому кажуть, що футбол матрацників не підходить Довбику. Ну а що стосується італійської Роми, то кажуть, що це поганий вибір через те, що команда, на відміну від Жирони, грає у Лізі Європи. І також, незважаючи на те, що це відомий столичний клуб Італії, все одно це не найкращий клуб. Я погано розбираюсь в італійському футболі, а тому мені важко спрогнозувати виступи Довбика в серії А, а тому ви, мої підписники, напишіть в коментарях, як ви думаєте, скільки м'ячів він зможе забити. Можливо, якусь там просто пристойну кількість, десять-двадцять, а можливо, зможе побити рекорд Андрія Шевченка. Ну і, звичайно, як не поговорити про початок нового сезону У П Л і спрогнозувати, хто посяде яке місце наприкінці сезону. Звичайно, прогнози – це дуже неблагодарна справа, тому що легко дуже промахнутися, за рік може багато чого змінитися, особливо взимку, але я все одно спробую. Я думаю, що протягом усього сезону буде боротьба між Шахтарем та Динамо за перше місце, але у підсумку гірники зможуть виграти цю боротьбу та стати чемпіонами. Підопічні Юрія Вернидуба Криворізький Кривбас, я думаю, так само виступить, як і в минулому сезоні, стабільно, ровно і посяде третє місце. І ось що стосується четвертого, останнього єврокубкового місця, я трошки ризикую та думаю, що його посяде Олександрія. Після того, як містяни непогано точково підсилились, це стосується позиції захисника Шабанова, нападника Філіпова. Після того, як Ротань нарешті припиняє свою співпрацю зі збірними, тому що це була його остання праця на Олімпіаді. Я думаю, що слід очікувати від Олександрії непоганих результатів. Навесні мені здалося, що Олександрія показує непоганий футбол, але постійно чогось не вистачає. Тобто десь досвідченості в обороні, а тут підписали Артема Шабанова, десь не вистачає реалізації, а тут підписали Філіпова. Тобто завдяки цим точковим підсиленням, можливо, вдасться показувати непоганий результат. Ну а тому, якщо це буде, і також, що важливо, якщо буде кураж, то, можливо, і зачепляться за четверте єврокубкове місце. Далі, що стосується п'ятої, дванадцятої сходинок, то ось тут буде перелік цих команд. Я думаю, що немає сенсу пояснювати, як це буде, тому що, по суті, ці місця нічого не дають. Що стосується тих команд, які будуть грати перехідні матчі або вилетять напряму, то я думаю, що в матчі плей-офф будуть грати Верес та Лівий берег, а Оболонь та Інгулець вилетять напряму. Чому я так думаю? Тому що Олега Шандрука, мені здається, не вистачить на тривалий термін. Він дав команді непоганий імпульс, вони здобули непоганий результат, але на ще один сезон цього може не вистачити. Що стосується лівого берега, то я думаю, що незважаючи на там, несильний кадровий потенціал, їм вдасться посісти останнє перехідне місце. В цьому плані чимось схожі Лівий берег, Оболонь та Інгулець, тому що вони за кадровим потенціалом це команди першої ліги. Ну, тобто лідери першої ліги і постійні е, ліфтьори У П Л. За тою грою, яку показав Лівий берег проти Минаю у фіналі за місце в У П Л, мені здається, що якщо вони і надалі так гратимуть, і, можливо, зараз в У П Л гратимуть на куражі після цього історичного виходу, їм, можливо, вистачить, щоб посісти чотирнадцяте місце. Що стосується Оболоні, то я думаю, що в минулому сезоні вони показали якісний та добрий результат, тому що так, звичайно, Валерій Іващенко якісний фахівець, і в нього вдалося створити команду, яка вміє битися, але це не означає, що і в новому сезоні вдасться ідеально пройти сезон. А я вважаю, що вони відносно провели якісний сезон. Ну а що стосується Інгульця та Василя Кобіна, то я просто тут не впевнений у тренерських здібностях Васі Бісіклети. Ну і ви також напишіть в коментарях, хто посяде яке місце, і напишіть топ чотири і анти-топ чотири. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!